Першим містом в Україні, яке під час війни захопили російські диверсійні групи, став Слов'янськ дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Його було звільнено від загарбників менш ніж за три місяці, в ніч на п'яте липня дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу місто є прифронтовим і з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебувало за десять кілометрів від лінії фронту під постійними ворожими обстрілами. Тому вже в березні двадцять другого року розпочато евакуацію цивільного населення до більш безпечних регіонів України. Ен Ес Же У профінансувало друк перших випусків для двадцяти восьми місцевих газет на прифронтових та деокупованих територіях. Серед них і газета «Вісті» з міста Слов'янськ на Донеччині. Хоча фронт від того ж Слов'янська відкотився вже на двадцять п'ять-тридцять кілометрів, проте перший після тривалої перерви номер видання читачі побачили тільки першого червня двадцять третього року. шістдесят тисяч жителів Слов'янська з довоєнних ста двадцяти тисяч потребують інформування. Для них відновлення їхнього рідного друкованого видання – це як символ, що життя потроху повертається. До того ж, слов'янська газета «Вісті» є найстарішою на всій Донеччині, їй сто шість років.